Конфуцій – китайський філософ і політичний діяч періоду Чуньцю, що традиційно вважається зразком китайських мудреців. Вчення та філософія Конфуція лежать в основі культури та суспільства Східної Азії, залишаючись впливовим у всьому Китаї та Східній Азії до сьогодні. Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і вставав. Три шляхи ведуть до знання. Шлях роздумів – це шлях найблагородніший, шлях наслідування – це шлях найлегший, і шлях досвіду – це шлях найгіркіший. Дорогоцінний камінь не можна відполірувати без тертя. Так же і людина не може стати успішною без достатньої кількості важких спроб. Часом ми бачимо багато, але не помічаємо головного. Як ми можемо знати, що таке смерть, коли ми ще не знаємо, що таке життя? Мудра людина не робить іншим того, чого не бажає, щоб зробили їй. Поради ми приймаємо краплями, зате роздаємо відрами. Подолати погані звички можна тільки сьогодні, а не завтра. Вчіться так, ніби ви постійно відчуваєте брак своїх знань, і так, ніби ви постійно боїтеся розгубити свої знання. Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Якщо ти ненавидиш, значить тебе перемогли. Не турбуйся, що тебе не знають. Турбуйся про те, чи гідний ти того, щоб тебе знали.
Коли, припустившись помилки, не виправив її, це і називається зробити помилку. Перед тим, як помститися, викопай дві могили. Стрільба із лука вчить нас, як треба шукати істину. Коли лучник промахується, він не звинувачує інших, а шукає причину невдачі в собі. Соромно бути бідним і займати низьке положення, коли в державі панує закон. Так само соромно бути багатим і знаним, коли в державі панує беззаконня. Посилати людей на війну ненавченими значить зраджувати їх. Благородний чоловік безтурботний і вільний, а низький чоловік розчарований і скорботний. Якщо будеш надмірно привітний у дружбі, втратиш прихильність друзів. Воістину на світі є і трави, що не дають квітів, і квіти, що не дають плодів. Коли тобі погано, прислухайся до природи. Тиша світу заспокоює краще, ніж мільйони непотрібних слів. Любов – це початок і кінець нашого існування. Без любові немає життя, тому що любов є те, перед чим схиляється мудра людина. Якщо ви найрозумніша людина в кімнаті, то ви не в тій кімнаті, де маєте перебувати. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не марнуй часу, вибирай слова, не втрачай можливості. Боріться зі злом усередині вас, а не зі злом усередині інших. Нестриманість у дрібницях загубить велику справу.
Той, хто, звертаючись до старого, здатний відкривати нове, гідний бути учителем. Є три помилки у спілкуванні людей. Перша – це бажання говорити, перш ніж потрібно. Друга – сором'язливість, не говорити, коли це потрібно. Третя – говорити, не спостерігаючи за вашим співбесідником. Шляхетна людина вимоглива до себе. Низька людина висуває вимоги до інших. Краса є у всьому, але не всім це дано бачити. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли любиш ти. Насправді, життя просте, але ми наполегливо його ускладнюємо.